Всім привіт! З вами Тереза, і сьогодні я буду робити обзор на ляльку Барбі Made to Move. Ця лялька мені сподобалась саме найбільше її нарядом, її капцями, також її волоссям та її лицем. У цієї Барбі дуже красиве лице. У неї малинові губи, також голубі очі. У неї також є рожеві тіні і у неї є вії, а брови в неї коричневого кольору. Також у неї дуже красива футболка. На футболці навіть є блискітки. Також футболку обрамляє жовта полоска. У моєї ляльки дефект, адже я не знала, як вона виглядатиме, бо я її замовляла з інтернету. Іменно сам вигляд ляльки я знала, а от якою вона мені приїде, я не знала. Тому цю ляльку краще купляти в магазинах. У неї дуже красиві штани, а також дуже красиві капці рожевого кольору. Ззаді лялька виглядає вон так. Волосся в неї дуже красиве та м'яке. Також тут є така зачіска, це хвостик, а в неї є така резинка рожевого. Лялька мені дуже сподобалась, і я вам її рекомендую. І це була рубрика «Пластик пластику». І надіюсь, ця рубрика вам сподобалась.